Вітаю, шановні глядачі! Правила дорожнього руху мають виконувати як водії, так і пішоходи. Водії їх знають, а тому хочу згадати пункти, які орієнтовані більше на пішоходів. Згідно правил дорожнього руху, у житлових зонах максимальна швидкість становить двадцять кілометрів на годину. Житлова зона – це дворові території та місця, позначені відповідним знаком. У цих зонах пішоходам дозволяється рухатись по проїзній частині, і вони мають перевагу перед транспортними засобами, але не повинні створювати безпідставних перешкод для руху авто. Сигналити у населених пунктах дозволяється тільки коли без цього неможливо запобігти Д Т П. Водіям маршрутних транспортних засобів забороняється під час перевезення пасажирів їсти, пити та палити. Водій, який рушає на зелене світло, повинен не заважати пішоходам, які закінчують перехід проїзної частини. Спереду велосипеда в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості має світити ліхтар. Дії учасників дорожнього руху мають бути передбачуваними та зрозумілими. Водії мають завчасно попереджати про зміну напрямку руху. Пішоходи перед тим, як перетнути проїзну частину, повинні озирнутися і бути уважними, особливо хто в наушниках. У небезпечній ситуації не смикатись і діяти максимально передбачувано. Також пішоходи мають розуміти, що водій не завжди бачить їх завчасно, наприклад, коли темно або щось заважає огляду. Наостанок учасники дорожнього руху мають бути взаємовічливими. Гадаю, якщо б водії частіше були б пішоходами, а пішоходи по можливості водіями, то і взаєморозуміння між ними було б краще. Дякую за перегляд, хай щастить!